Якщо вам потрібно закрити воском велику ділянку, не обов'язково це робити, як зазвичай, носиком писачка. Ось так. Отвір у писачка дуже маленький, і це буде дуже довго. Я зараз вам покажу інший спосіб. Спочатку вилийте вміст писачка, щоб він був порожній. І вмочайте його тільки боком в парафін або в шматочок воску. І ось так боковою частиною писачка закрийте велику ділянку малюнка, але біля контурних ліній, щоб не вийти за контурні лінії, все ж таки потрібно зробити носиком писачка і набрати в нього шматочок свічечки або воску і пройтися делікатно біля контурних ліній, але вже буде набагато менше роботи, тому що велику частину, основну, ви вже закрили воском менше, ніж за хвилинку. Нагадаю, вам потрібно вилити вміст писачка. Він обов'язково має бути порожній. Бачите, порожній. Потім вмочаєте його ось так боком і просто пишете боковою частиною. Ви таким чином вкриваєте велику площину ніби плівкою. І у вас не буде маленьких щілинок, куди може потрапити фарба. Не забувайте, що нахиляти писачок можна тільки коли він порожній, бо якщо потече на писанку, у вас буде велика пляма. Тому ми маємо обов'язково перевернути його і вилити вміст. Подивіться, бачите порожній писачок? От тепер ми можемо його просто тільки вмочити боком. Все.
Всередину не набирати віск, просто боком. І велику ділянку можна закрити. Дуже швидко. А тепер я пофарбую писанку в чорний і зніму віск. Це старовинна писанка Волині «Зірочка». Вона має два кольори – зірочка червона і чорне тло писанки. Але можна було б зробити зірочку будь-яким іншим кольором. Якщо другий колір чорний, перший можна було б зробити не тільки червоний, а, наприклад, рожевий, або синій, або зелений, жовтий, оранжевий, який вам подобається. І потім зробити чорне тло. Тоді ваша б зірочка була не червона, а, наприклад, синя.